Отже, привіт. Ось з чим ми пропоную сьогодні попрацювати. Надвеличний дар і інструмент зцілення нас, нашої свідомості, нашого життя, якщо хочете, нашої енергоструктури. Це дар каяття прощення. І одне з найважливіших, що ми маємо зробити, це прийняти себе такими, як ми є. І спало мені на думку, що ця робота буде дуже необхідною для всіх, хто ще не встиг розібратися з собою, назвати речі своїми іменами в своєму житті, покаятися, покаятися собі і Богові, більше ніхто не потрібен в цьому. І простити себе, простити і сприйняти таким, який ти є. Отже, у супроводі ваших янголів-охоронців ми тепер відправимось до чарівного дзеркала, в давню печеру, яка говорить нам правду про себе. Це перший крок жити в правді, казати собі правду про себе. Це неймовірно. Це неймовірний крок, який ми можемо зробити прямо тепер. Отже, розташовуйтесь зручно, як ви звикли молитися, займатися медитацією. Починаємо глибоко дихати, <clears throat> звертаємо увагу на своє серце. Саме там розташований вхід в цю стародавню печеру, в цей простір, ваш простір. Отже, у супроводі ваших ангелів, ангелів-охоронців вашого вищого Я, ми відправляємось в цю печеру.
Отже, ми з вами опинилися в печері, і ваші ангели-охоронці почали запалювати свічки. І ви починаєте бачити перед собою зеркально відполіровану кам'яну стіну. Вона ідеальна. Вона поки що ідеально темна. Але чим більше свічок запалюють ангели-охоронці ваші, вище ще я стоїть поруч з вами. Трохи подалі за вами. Чим більше палає свічок, тим більше ви починаєте бачити в цьому кам'яному дзеркалі відображення себе. Спочатку ви бачите силует, і потім починаєте бачити деталі. Але там ви бачите свої якості, свої сильні і слабкі сторони. І отже, тепер виходить на перший план відображення гордині. Подивіться, яке обличчя у вас, коли вами опанує гординя, як виглядають ваші очі, рухи. Гординя прийшла, ваша гординя прийшла для того, щоб ви могли замінити її достоинством і честю. Подалі подивіться, як тепер виглядає ваш стан, ваше обличчя, ваші очі. Подалі прийдуть ваша заздрість, ваша ненависть, агресія, ваша жадібність, невдячність. Подалі прийдуть ваші страхи і образи. Вдивіться їм в вічі, вдивіться в їх обличчя.
І замініть заздрість на радість, страхи на обережність. <clears throat> Подякуйте всім їм. Отже, тепер ми чітко бачимо зображення. Янголи запалили забагато свічок. Ми маємо можливість бачити кожну деталь. І починаємо працювати з кожним образом, що буде проявлятися у нашому зеркалі. Тиша. Абсолютна тиша навколо вас. Ви навіть свого дихання не чуєте. І в цій тиші проходить ваше каяття і прощення. Прощення себе. І прийняття себе такими, як ви є. Ваші ангели-охоронці з співчуттям Спостерігає за цим процесом. Ваше вище я вийшло за вашої спини і стало перед вашими очима. Ваші очі зустрічаються. Ви обіймаєтесь і стаєте одним цілим. Нарешті ви поєднуєтесь зі своїм вищим я, з тим, що від Бога, з тим божественним ідеалом, яким ви багато життів намагалися стати. Аде сини іра туиса увінина сера лідеси іна хадеса орайдиса і ота іса. І ви дивним чином опиняєтесь на прекрасній поляні, залитій променями сонця. Ви чуєте подих вітра, пташок, комах, ви чуєте своє дихання і ви чуєте своє серце. І ви знаєте, що ви завжди, коли тільки схочете, зможете повернутися в цю печеру. І ваші янголи-охоронці запалять свічки, і ваше вище я допоможе вам завершити розпочати щойно процес зцілення і повернення себе. Амінь і амінь. Ми ж дякуємо вищим силам, що дозволили нам пройти цей досвід. Цю роботу підказали мені вчора. Провів я її перший раз. І як і всі мої роботи, робіть до тих пір, поки вони є роботами. Як вони починають ставати профанацією, припиняйте то. Амінь. І амінь. Благослови вас Всесвіт, благослови вас Творець. З Богом, мої любі.